Привіт, мої дорогенькі! Нарешті мої руки дібралися до цього смартфона. Уявляєте, за чотириста шістдесят баксів сьогодні можна урвати пристрій з процесором Snapdragon вісім Gen три, з основною камерою, як у OnePlus дванадцять, з перископною камерою, як у Oppo Find ікс шість Pro, з дисплеєм, який має підтримку технології ел ті пі о, з бездротовою зарядкою, зі штучною шкірою, таке люксіще, люксіще за чотириста шістдесят баксів. Я коли перший раз побачив, так думаю, як це взагалі можливо? Коли компанія realme взагалі останній раз випускала справжнісінькі флагмани, не оці всі субфлагмани з якимось там Snapdragon вісім плюс Gen два, фі, а так, що прям все було по-дорослому. Якщо не помиляюся, останньою такою моделлю був realme джі ті два Pro. Там теж був такий люкс, метал, скло, крутезний два ка дисплей, і оце все. З того моменту пройшло щось там близько двох років. І що ми врешті-решт отримали? Справжню гармату за копійки, якісну. Коротше, ви прям зобов'язані подивитися це відео спочатку до самого кінця. Бо в самому кінці все, що я тільки що сказав, буде помножено на нуль. Ну, майже. Якщо цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю! У, по Find ікс сім Ultra! Але перед цим, мої любі друзі, я хочу вам нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин, який зветься Androprice Україна. В ньому виключно найнижчі ціни на найкращі пропозиції всередині нашої країни. Припустимо, смартфон realme джі ті Neo п'ять можна купити за там щось шістнадцять тисяч гривень, це версія вже шістнадцять двісті п'ятдесят шість на двісті сорок ват. Чи там щось близько дев'ятнадцяти тисяч гривень, версія, всередині якої шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті і один терабайт постійної пам'яті. А там той самий чип Snapdragon вісім плюс Gen один, флагманська камера, коротше, це топчик, топчик, друзі. Або ще дві круті моделі realme десять Pro Plus і realme одинадцять Pro Plus. Один коштує там щось десять тисяч шістсот гривень, інший там близько дванадцяти тисяч гривень. У них просто крутезні камери, у них крутий дизайн, у них круте програмне забезпечення, якість, ну, на сьогодні, якщо ви шукаєте щось там середньобюджетне і не хочете собі там Xiaomi чи Motorola, оце прямо топчик. Коротше, за найцікавішими смартфонами сто відсотків ідемо в Androprice. Посилання я залишу в описі, тут ще мали з'явитися ку ар-коди. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. І перше, що ми з вами зробимо, заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння цей смартфон, а саме realme джі ті п'ять Pro, його молодшого брата realme джі ті п'ять, потім нехай ще буде realme джі ті Neo п'ять, OnePlus дванадцять і нехай ще буде Oppo Find ікс шість Pro. Всі ці моделі так чи інакше є конкурентами сьогоднішнього героя. Тож детальні технічні характеристики перед вашими очима, протягом відео ми будемо неодноразово звертатися до цієї таблиці. Перед тим, як ми почнемо Детальне знайомство з його зовнішнім виглядом пропонує дуже швидко пробігтися по комплектації. Захисна плівка вже наклеєна на екран, окрім неї поклала отакий люксовий фірмовий чохол, який нагадує таку, знаєте, еко-шкіру, хоча насправді він виконаний з гуми. Коротше, виглядає він просто ульот. Також поклали ю ес бі сі кабель, голку і блок живлення потужністю сто ват. Я замовив собі девайс в бежевому кольорі, є ще помаранчевий і чорний. До речі, чорний варіант без штучної шкіри. Бежевий і помаранчевий зі штучною шкірою, яка виглядає, ну, так, скажімо, на любителя. Особливо мене здивувало нанесення оцього логотипа realme. Таке відчуття, наче хтось так пушмаркнув цим логотипом, воно кудись сюди приклеїлось, коротше, виглядає максимально дивно. Зазвичай його наносять кудись знизу, а він тут знаходиться одразу під камерою, причому не по центру, немає ніякої симетрії. Ба! Якщо говорити більш детально про цю штучну шкіру, з одного боку це плюс, бо вона не слизька, навряд чи вона у вас висковзне з долоні. А з іншого, ну, принаймні в цьому бежевому кольорі, вона максимально непрактична, дуже швидко цей бежевий колір стає таким темно-бежевим. Ну і ще оцей матеріал дуже добряче збирає пил, тож раджу носити смартфон в чохлі, і тоді ваш бежевий колір перетворюється в сірий. <laughs> Вони навіть на чохлі логотип нанесли в тому самому місці. Навіщо? Я отак одразу заговорив про штучну шкіру, а в першу чергу кидається в очі оцей величезний блок камер. Подивіться, як він виглядає в Oppo Find ікс сім Ultra. Так само він виглядав в Oppo Find ікс шість Pro, тобто ця шайба вона прийшла від оцих дорослих гравців з холдингу бі бі кей, і тепер вона з'явилася на майже всіх смартфонах realme. Подивіться на їх середні бюджетники. От останні. Realme одинадцять Pro Plus, шайба. Realme дванадцять Pro Plus, шайба. Realme навіть оці, оцей там одинадцять чотири джі теж шайба. Усюди шайби. І оцей флагман теж отримав шайбу, тільки трохи більших розмірів. І тут така сама ситуація, як з оцим нікчемним логотипом Realme. Навіщо ви це робили? У вас насправді три камери, а не чотири. Бачите, чотири дірки, а справжніх камери три. Ну могли б тут отак от, от охайненько їх там розмістити і все, як це робить компанія Samsung. Нахіра оця шайба, нахіра оця балемба? Не знаю, можете мене хоч вбити, я взагалі не викупаю цей недолугий тренд. Рамка виконана з металу, верхні і нижні торці у нас е, пласкі. І дивіться, цей смартфон вміє стояти. Майже вміє стояти, зараз ми його поставимо. Тринь! Нахер це потрібно, я теж не розумію. На верхньому торці з цікавого з'явився інфрачервоний порт. Всі інші елементи у нас стандартні. А от рамки навколо дисплея максимально тонюсенькі. Виглядає це круто, і знаєте, завдяки чому е, це було досягнуто? Завдяки оцим от заокругленим краям, які, ви знаєте, я не дуже люблю, бо це непрактично.
Проте холдингу бі бі кей взагалі начхати, що там нам подобається, вони роблять так, як е, зручно їм. Сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, як на мене, місце його розташування не дуже зручне, бо він знаходиться дуже-дуже низько. До речі, в нього ще вбудували датчик вимірювання пульсу. Це коли ви прикладаєте палець, ось і воно показує, який у вас пульс. Будете ви цим користуватися чи ні, ну то таке. А сам сканер відбитків оптичний і працює плюс-мінус так само, як у більшості смартфонів від холдингу бі бі кей. Добре. А, ну і ще компанія realme рекламує начебто кілер фічу цього смартфона. Це можливість його розблокування за допомогою долоні. Ось як це виглядає, але, чесно кажучи, на практиці я взагалі не розумію, навіщо воно потрібно. Якщо ви хочете розблокувати смартфон дистанційно, це можна зробити за допомогою обличчя. Тож я вважаю, що це вигадана фішка чисто заради фішки. Давайте я вам краще більш детально розповім за оцей дисплей. Якщо ви подивитесь на рекламні матеріали, то побачите такі нереальні цифри, як чотири з половиною тисячі ніт. В принципі, китайці останнім часом практикують цю тему, там пишуть ці цифри. Ось, а по факту я не можу сказати, що це поганий дисплей. Він дійсно яскравий. Однак в адаптивному режимі все, що ви зможете побачити люксметром, це тисяча шістсот шістдесят ніт. Це знов-таки непоганий результат. Проте чотирма з половиною тисячами тут навіть не пахне. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що на своїй презентації компанія realme чесно нам повідомила, що реально тут тисяча сімсот ніт, а от, а оці чотири з половиною тисячі можна досягнути тільки там в окремих ділянках екрану. Там, припустимо, будете дивитися якесь, якесь там кіно, там в ейч ді ар, там якийсь буде спалах, там буде там чотири з половиною тисячі. На окремій ділянці, там де сантиметр на сантиметр. Тобто, тобто не на всьому екрані чотири з половиною тисячі. Коротше, реклама, але чесна реклама. По всьому іншому дисплей тут дійсно топовий. Матриця Super AMOLED, роздільна здатність так звана півтора ка, є підтримка функції ел ті пі о, а частота розгортки заявлена максимально сто сорок чотири герци. Мінімально щось там типу взагалі пів герца. Коротше, екран максимально енергоефективний, максимально розумний. Тут є декілька режимів: автоматичний, потім висока частота розгортки або стандартна. І високий там реально в деяких сценаріях є, е, сто сорок чотири герци. До кольору передачі у мене тут теж немає жодних претензій, мені дійсно подобається, як тут все виглядає. Те саме стосується і ШИМ. Е, очі не втомлюються, детальні цифри зараз з'явилися перед вашими очима. Кому цікаво, ставимо на паузу. Коротше, все, що мені не сподобалось в цьому екрані, це виключно оці заокруглені краї. Все інше прямо десять з десяти. Рухаємось далі. Процесор Snapdragon вісім Gen три. Якщо я не помиляюся, realme GT п'ять Pro один з найдешевших смартфонів на ринку в принципі з цим чипом на борту. Тут тепер треба дати відповідь на питання, як виробник зміг обіграти цей процесор, бо він доволі гарячий, всі ми про це знаємо. І тут не було жодної несподіванки, бо я вам ще раз нагадаю, цей смартфон має відношення до сімейства бі бі кей. І тут його обіграли точнісінько так само, як у OnePlus дванадцять, Oppo Find ікс сім Ultra і так далі. Обчислювальні ядра в стрес-тесті теж тротлять і втрачають приблизно сорок відсотків своєї потужності. Відеочип тротлить ще більше і втрачає сорок п'ять відсотків своєї потужності. Але знов-таки повторюю, з реальністю це майже не має нічого спільного, бо якщо ви будете грати в якусь вимогливу гру, типу там Genshin Impact, чи Honkai Star Rail, чи там ще щось, на максимальних налаштуваннях графіки, ви будете бачити перед собою, е, стабільно високий, е, еф пі ес. Е, деякі, інколи там будуть падіння до п'ятдесяти кадрів, інколи до п'ятдесяти п'яти, але навіть якщо ви будете грати годину, у вас буде стабільно високий еф пі ес, і корпус буде нагріватися там, ну, максимум там, до сорока шести градусів. Тобто, якщо ви на повному серйозі розглядаєте цю машину як ігрову, ви можете це робити. Єдине, що може, е, завадити комфортній грі, це ці заокруглені краї. Все інше топчик. Але, друзі, я хочу вам нагадати, що головна фішка realme GT п'ять Pro — це не його процесор, це не швидкодія. Взагалі, для того, щоб, е, сьогодні нормально працювала система, достатньо якогось там Snapdragon сімсот сімдесят вісім. Ось цього буде, е, цілком достатньо. Головна фішка цього смартфона — його камера. Не просто ж так сюди посадили оцей іншопланетний корабель. В якості основної камери використовується флагманський сенсор від компанії Sony на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Що стосується допоміжних камер, він отримав п'ятдесятимегапіксельний перископний модуль, теж з оптичною стабілізацією і можливістю два і сім кратного оптичного зуму, і всім набридший восьмимегапіксельний надширококутник, який у цьому сетапі є ахілесовою п'ятою. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, яка, до речі, вміє писати відео в 4К тридцять кадрів на секунду. Ті, хто в темі, розуміють, навіщо я роблю на цьому окремий акцент. Давайте дивитись на всі зроблені мною приклади. І почнемо ми з денних фотографій. Так само, як і у випадку з OnePlus дванадцять, на мою думку, основною фішкою цього смартфона є портретна зйомка. Ви тільки подивіться на ці приклади. Подивіться на ефект боке, на те, як працюють алгоритми, на деталізацію. Як на мене, це справжня бомба. Ніколи б не повірив, що так вміє робити смартфон вартістю чотириста шістдесят баксів. До речі, досягається такий результат за допомогою перископного модуля. Тож давайте про нього і поговоримо більш детально. Виробник одразу пропонує три пресети наближення – двократне, трикратне і шестикратне. Не можу сказати, що це кращий перископ, який я бачив, припустимо, у тому самому Vivo ікс сто Pro, Oppo Find ікс сім Ultra він набагато краще. Проте, як я вам і казав спочатку відео, він тут плюс-мінус такий самий, як і на Oppo Find ікс шість Pro. А там оцей два і сім кратний оптичний зум теж зірок з неба не хапав. Тут в першу чергу треба враховувати, що цей смартфон коштує набагато дешевше, ніж Oppo Find ікс шість Pro.
І те, що він тут в принципі є, і це дуже добре. На ринку майже не існує смартфонів з перископом в цьому ціновому сегменті. Денні фотографії, зроблені на основний сенсор, теж, на мій погляд, дуже якісні. У них чудова деталізація, широкий динамічний діапазон, приємні кольори. Одним словом, тут одразу видно, що ці знімки зроблені на топовий камерафон. Та чорт забирай, мені тут сподобалось навіть макро. Нічні фотографії теж виходять на достатньо високому рівні. Якщо робити порівняння з OnePlus дванадцять, вони взагалі майже як дві краплі води. Сенсор однаковий, алгоритми схожі, що тут ще сказати. От повірте мені, якщо ви возьмете і порівняєте основні камери цього смартфона і, припустимо, там Galaxy S двадцять чотири Ultra, iPhone п'ятнадцять Pro Max, realme їм точно не програє. От даю сто відсотків. Що стосується фронтальної камери, приклади зараз перед вашими очима, як на мене, це знов-таки флагманський рівень. Кольори натуральні, до деталізації у мене теж претензій немає. Відео, як я вже вам сказав раніше, вона вміє писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Дивимось на приклад.
Другі вже навчилися писати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Дивимось.
А от основна камера вже вміє писати відео навіть в вісім ка двадцять чотири кадри на секунду. Але я думаю, мало хто буде цим користуватися, тому давайте краще подивимось на приклад, записаний в чотири ка тридцять кадрів на секунду. І тут, мабуть, варто зазначити, що при записі відео в такій роздільній здатності ви не зможете перемикатися на надширококутний об'єктив, бо цей модуль не вміє писати в чотири ка, максимум Full ейч ді. А от з перископом немає жодних проблем. Я вважаю, що за ці гроші якість просто супер. Ну і під кінець давайте зацінимо, як він пише звук.
Навіть не при трикратному, а два і сім. Да, на два і сім він перемикається на перископний модуль. Ну і рухаємось далі.
Підбиваючи підсумки, що я вам можу сказати? Так, це не найкращий камерафон в світі, бо найкращим на сьогодні є його старший брат Oppo Find ікс сім Ultra. Так вважаю я, так вважають хлопці з DxOMark, так вважають більшість блогерів. Але за чотириста шістдесят баксів, повірте мені, нічого краще ви б не знайдете. Для більшого розуміння, він фотографує плюс-мінус так само, як і OnePlus дванадцять, за винятком, що тут гірше на ширококутник. Тож, якщо вас не парить оцей блок камер і в першу чергу вам потрібна камера, на нього можна звертати увагу. Ну, якщо ви не боїтесь, що ваш смартфон заблокують за межами Китаю. І це той самий момент, про який я казав з самого початку відео. Це найбільший мінус realme GT п'ять Pro. Щоб ви розуміли, поки що глобальна версія цього смартфона не існує. І чи вийде вона взагалі, поки що невідомо. Можливо, колись там з'явиться в Індії, однак коли це станеться, знов-таки ніхто ніде нічого не пише. Поки що це просто інформація десь там на форумах. А на секундочку, китайська версія realme GT п'ять Pro вийшла ще три місяці тому. Якщо за три місяці не з'явилася глобалка, то швидше за все вона ніколи і не з'явиться. Тож, якщо ви купуєте собі китайця всередині України чи там всередині Європи, будьте готові до того, що в один прекрасний момент ваш смартфон заблокують і все.
Однак вихід є. І зараз я розповім, що треба робити, щоб не вляпатись. Перший варіант – це при купівлі смартфону з Китаю треба просити продавця, щоб він вам його активував прямо в Китаї. Тобто взяв, фізично вставив сім-карту, комусь там зателефонував, активував, і після цього тільки запакував його і відправив вам. Другий варіант, якщо ви вже раптом отримали смартфон на руки, треба зв'язатися якимось чином з продавцем і запитати у нього код розблокування. Ну і третій варіант найбільш радикальний. Можна встановити так звану прошивку мутанта. Принаймні так її кличуть на форумах, що вона взагалі собою являє. Там є Google сервіси, там є, якщо я навіть не помиляюся, українська мова, там не усюди якісний переклад, проте нею можна користуватися. Однак вона не оновлюється по повітрю, тобто ви її отак от раз встановили і будете користуватися до кінця. Або потім будете відкатуватись на китайця. Коротше, треба буде трохи страждати. Я б вам все ж таки радив брати китайську версію, ну, якщо вас влаштовує той варіант, що е, немає української мови, немає з самого початку Google сервісів, інколи десь там вилазять китайські ієрогліфи. Ось, е, ну, просив китайців, щоб вони якось його активували перед відправкою, і користувався пристроєм без обмежень. Бо по всьому іншому смартфон справжня ракета. Єдине, е, чого йому не вистачає, це класу захисту ай пі шістдесят вісім, тут ай пі шістдесят чотири, тобто від, від пилу він захищений на всі сто відсотків, а ось від води не зовсім. Можливо, тут навіть і є ай пі шістдесят сім, просто е, е, виробник не захотів гратися з, з оцими всіма сертифікатами, потім там з кимось судитися за те, що там втопив той смартфон. Ось, е, ну, офіційно ситуація така, як я вам сказав. Тут якісний вібровідгук, якісний стереозвук, до речі, один з найкращих показників часу автономної роботи. Тут всередині встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч чотириста міліампер годин. Тут навіть є підтримка швидкої зарядки по бездроту потужністю п'ятдесят ват. І все це при отакій невеликій товщині. Щоб ви розуміли, він е, тримає заряд плюс-мінус так само, як і Vivo ікс сто Pro, який в свою чергу переміг Galaxy ес двадцять чотири Ultra і переміг абсолютно усі інші флагмани. Тобто це на сьогодні, якщо брати до уваги флагманські смартфони, один з найвитриваліших смартфонів. Тож, підбиваючи остаточні підсумки, я вам хочу сказати, що компанія realme, принаймні технічно, вийшло зробити дуже крутий смартфон. Не дуже симпатичний, бо виглядає він як падло, ось, але технічно реально дуже круто. Якщо б вони завезли цю глобальну прошивку і дали нам ціну, ну там на глобальному ринку хоча б там шістсот баксів, я впевнений, що це був би хід продажів. Та я і так впевнений, що багато з вас будуть брати навіть китайця, бо для техногіків це невелика проблема. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android.
Так, друзяки, ну і перед тим, як ми з вами розійдемось, хочу нагадати про наш збір для хлопців, які зараз знаходяться на Херсонському напрямку. Ми вже зібрали там щось близько двохсот тисяч, залишилось там зібрати близько ста сорока тисяч. Хлопці вже отримали одну зарядну станцію величезну, другу зарядну станцію, дрони, потім цілу купу акумуляторів для дронів, потім відремонтували там вже не одну автівку. Коротше, ми реально з вами суттєво допомагаємо хлопакам, які зараз боронять нашу країну.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці тридцять другої окремої артилерійської бригади, підрозділу аеророзвідки, виражаємо вдячність Дмитру Голубу та команді Andro News та всім, хто долучився до збору. Зібрані кошти вже використовуються на ремонт автівки. А також обладнання, яке надано, вже є в зоні бойових дій. Ваша допомога наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо здоров'я! Ми бійці аеророзвідники тридцять другої окремої артилерійської бригади. Дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro News за надану нам зарядну станцію. Разом до перемоги! Слава Україні!
Проте це ще не кінець, і ми з вами не маємо права зупинятися. Тож пам'ятайте, кожні двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень донату, вони грають свою роль. Посилання на банку, так само як і реквізити, я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!